Під час реалізації проєкту «Допомога соціально незахищеним верствам населення» в рамках підготовки до зими дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років громадська організація «Клуб рибалок України ю ей Fishing Club» у партнерстві з благодійним фондом «Посмішка ю ей» за підтримки Гуманітарного фонду для України надав жителям Слов'янської громади допомогу у вигляді паливних брикетів. Списки домогосподарств, які отримали допомогу, були узгоджені з управлінням соціального захисту населення.
То ми видавали три тонни на одну сім'ю, і на даний момент ми видали е, допомогу сім'ям. Понад ста п'ятнадцяти сімей отримали цю допомогу у вигляді паливних брикетів.
Гавриленко Галині Авдіївні сімдесят вісім років. Вона переїхала до Слов'янська шістдесят три роки тому з села неподалік Канева. Ані чоловіка, ані дітей немає. Мати померла сорок чотири роки тому. Жінка постійно хворіє, тож їй дуже важко впоратися з господарством.
Солома з поля на плечах тягали. Упала печень сильно, по желудок. Ну, животом упала. Еле піднялась.
Пані Галина вдячна за надану допомогу і каже, що цієї кількості їй може вистачити й на наступний опалювальний сезон. Закоптєлов Павло Миколайович дізнався про допомогу паливними брикетами від знайомої. Знайома жінка розповіла, в них в місті розбомбили гуртожиток. Вони жили в мене деякий час, а потім поїхали до Вінниці.
Брикеты, да, классные вообще. Лучше я покупал вот те круглые, но это небо и земля. Эти намного лучше, да.
шістдесятишестирічний чоловік живе самотньо в постраждалому від обстрілів будинку. Весь його статок – мінімальна пенсія у розмірі дві тисячі сімсот десять гривень.
І ви нікуди не виїжджали?
Нет, ни разу никуда. Да куда мне ехать? Мне когда знакомые уезжали, говорят, поехали с нами. Но я, я десять шагов не могу пройти, я задыхаюсь. Я только могу благодарность сказать, слова благодарности, что ну очень помогли, хорошо помогли. Мне серьезно топить нечем. Видите, вот уже все поразбирал, сколько на чердаке было, все попереламывал. Кто что даст, знакомые там досточки. Все тягали сюда.
Павло Миколайович вдячний за допомогу людям, які не залишають в скрутних обставинах тих, хто цього особливо потребує.